Вже всі зрозуміли давно, що я закопую всю свою злість, несприйняття і взагалі бажання помсти ворогу в українську землю, яка потім розквітає квітами. Тому, а ви донатьте, я це також роблю. Знайдіть собі те, що приносить вам спокій, гармонію. Нам дуже важливо втримати нашу стійкість. Тому зараз покажу, що я буду робити. З Львівщини привезла на Київщину для того, щоб посадити мамині нарциси. Щоб мама, яка завжди в моєму серці, щоб мама була також щовесни тут. Друзі, скажете, приймуться, не приймуться, але лопата вже є. Ось отут скопано. Будуть такі у мене нарциси посаджені. 15 хвилин, і я сподіваюся, наступної весни у мене будуть ось тут нарциси.